Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі.
Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто Єрусалим, то заплакав над ним, кажучи: «Якби і ти зрозуміло у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе загородою, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Слово Господнє.
Слава Тобі,
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо досить сумний фрагмент, коли Ісус наблизився до Єрусалима і заплакав. В кількох фрагментах читаємо про те, що Ісус заплакав, коли помер його товариш Лазар, коли наблизився до Єрусалиму. Ці моменти згадані, їх є небагато, але вони є. І розуміємо, що це для Ісуса справді була досить велика проблема, бо Він розумів, що станеться. Коли Він був на Оливній горі, молився, він розумів, що його чекає на хресті. І тому, як читаємо, в нього був кривавий піт, бо він ще до того, як це пережив, вже це пережив. І так само Ісус розумів інші речі, які були поза простором, поза часом. Розумів, що мало відбутися з Єрусалимом. І це той Єрусалим, в якому він провів так багато часу. Ще ходив хлопчаком, ще малою дитиною його водили на обрізання, потім малим хлопцем він приходив в паломництві, його шукали там. І потім тих 3 роки, які він коли навчав, то багато з того часу, з тих 3 років, знаходився саме в Єрусалимській святині. Він любив Єрусалим. Там було встановлено таїнство священства, таїнство Євхаристії, хресна мука відбулася там, Воскресіння відбулося там. Тобто, для Ісуса особисто Єрусалим означав дуже багато. Але також він розумів, що буде страждати його народ, його єврейський народ, який він любив, за яким він, як сьогодні читаємо, плаче.
І дуже важливо зрозуміти, а чому це відбувається. Пригадайте, що вже трошки більше, ніж місяць тому, пам'ятаєте, то страшне 7 число, коли скільки там, понад 1500 євреїв вибили, от була та страшна різанина. Багато людей задавалися питанням, а чому так відбувається, чому так сталося? Чи це тому, що пророцтво конкретно стосувалося от конкретно цього моменту, знищення Єрусалиму в 70-му році, коли війська Тита оточили Єрусалим, оточили валом, знищили його, зруйнували. Але пізніше, звісно, поневіряння єврейського народу протягом тисячоліть були пов'язані також з цим. Але з чим? З тим, що Ісус заплакав? Ні, з тим, що Ісус сказав. І не залишать в тебе каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Проблема єврейського народу була в тому, що вони не прийняли Ісуса, не хотіли Його слухати. Ця проблема, щоб її зрозуміти, потрібно її розуміти в світлі того, що ми читали, ну, наприклад, в неділю або навіть і вчора. Це коли той самий талант, який єврейський народ отримав, величезні скарби, ну, ніякий народ на світі не був так обдарованим, як їхній народ. То вони цей талант взяли, замість того, щоб розвинути весь той спадок пророків, писань, Мойсея, замість того, щоб це розвинути, а було що розвивати, то вони це просто-напросто закопали. І коли прийшов Ісус, сказав, що це можна помножити на мільйони, вони сказали, ні, нам не треба, нам достатньо, нехай це лежить в тій хустині, нехай в тій пеленці поховане лежить в землі, ми не хочемо це розвивати. І вони фактично не зрозуміли моменту дня своїх відвідин. І щоб ми з вами розуміли ту недільну притчу, вчорашню притчу, то можна сьогоднішній фрагмент зрозуміти у світлі ось тих двох фрагментів. Вони не захотіли розвитку, вони не захотіли рухатися вперед, вони не хотіли робити зусиль для того, щоб зрозуміти те, що було важким, але що було необхідним. Тому ми, дивлячись на ось ці страждання, і насправді важко не зворушитися, коли ми там дивимося, наприклад, портрети цих вбитих людей, от навіть вже не тільки десь там під час Голокосту, наприклад, бо то не наші сучасники, а ось те, що відбулося там 7 числа. Бачимо портрети тих євреїв, бачимо відео тих молодих людей, які десь там собі там веселилися, танцювали, але Ну, от їх вже тепер немає серед живих. Жили собі безтурботно, так немов би нічого не може статися, а от сталося. Сталося щось дуже страшне. І ми також зворушуємося, ну бо як люди помирають, то нас це зворушує. Але дуже важливо не зупинитися тут на емоціях, а піти глибше і подумати, що ну добре, ми про когось зворушуємося. А тепер дуже важливо, щоб ми вміли зворушитися і заплакати про себе самих. Подумати, чи я чогось не пропускаю, можливо, я роблю щось не те. Можливо, на щось інше звертаю увагу, на щось інше витрачаю свій душевний ресурс, свої переживання. Можливо, чимось іншим займаюся, щось інше обговорюю, обдумую, можливо, навіть і обмолюю, можливо, на щось інше потрібно звернути більшу увагу. Я не знаю точно, я тільки знаю, що Ісус звертає увагу, що можна пропустити щось важливе, можна пропустити свій шанс. Ісус плаче над Єрусалимом, кажучи, бо ти не зрозуміло часу своїх відвідин. Нехай це слово не стосується і нас з вами, щоб ми добре використовували той час, який маємо, а він минає дуже швидко.